Українці святкують Різдво за різними календарями – за Григоріанським двадцять п'ятого грудня та Юліанським сьомого січня.
На Різдво святкуємо і двадцять п'ятого, і сьомого числа, тому що двадцять п'ятого – це традиція від її бабусі ще, а сьомого – це традиція наших бабусь, моєї бабусі вже.
Обов'язково повинна бути кутя. Це те традиційне, яке є, а також, ну, хто по можливості, хто як. Ну і колядує малишня.
Кутю варимо, колядки співаємо, діток в гості приглашаємо. А сьогодні вже вечера, готуємо вечеру, діточки прийдуть на вечеру.
За давньою українською традицією до Різдва готувалися усією родиною, каже народознавиця Ангеліна Нестерова.
І, звичайно, до такого величного свята готувалися всі. Вся родина, вся сім'я, тобто діти теж в тому брали участь. По-перше, вони заздалегідь вивчали колядки. Свою оселю теж готували до свята, тому в деяких місцевостях, кажуть, мазали, в інших білили, звичайно, хату, прали рушники, щоб вони були свіжі, прасували.
Найважливішим дійством Різдва є внесення дідуха до оселі. Ангеліна Нестерова каже, що у її родини це робив батько. На велію або святий вечір страви мають бути пісні, розповідає народознавиця.
Внесення дідуха, який символізує дух дідів наших. В різних місцевостях називається райдерево, коляда. І він е, може бути прикрашений, може бути красивий, з сухостоями, квітами, стрічками. Е, біля дідуха е, узвар, біля дідуха кутя, е, сіно, бо воно маленького Христа гріло, на ньому хлібина обов'язково, ну, на столі паляниця.
Головне у святкуванні Різдва, каже керівниця фольклорного гурту Ангеліна Несторова, аби ми пам'ятали про того, хто прийшов у цей світ, щоби дати спасіння всім людям. Тетяна Скоростенська, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини Житомир.
Пречистая Марія породила Бога Сина. Святий вечор, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.